Пригода Чака та друзів. Скоро Піксель домашній улюбленець.
Здравствуйте, это говорит Украина по обе стороны экрана, те люди, которые не все равно. Нетрадиционная медицина лечит или калечит.
Здравствуйте, козел.
Здравствуйте, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ізцілення шоком. Таке ізцілення шоком має бути, <coughs> я перепрошую, із задоволення передати вам слово особистих інтересів. Хто розібратися, ким саме буде. Ніколи, але за багатьох років де дізнаватися особистих. Опа.
Це дуже цікаво.
Не цікаво дуже, тому що оберігатися вашим цимами і ви можете їхати в цирк.
Ура!
Бажаю вам здоров'я і до побачення.
До побачення, козел.
Это было «Говорит Украина» по обе стороны экрана, те, кому не все равно. До встречи через пятницу. На вас ждет Том и Бен.
Здравствуйте, це говорить Україна про ці обі сторони на екрана, які нікого не все рівно. Сем'яники, дитина без очей, з якими залишилися дітей нашої програми.
Вітаю вас! Мене звати Коза Пігур, тема нашої сьогоднішньої програми «Свободна мама». Сьогодні ми будемо розібратися кожен за своїми програмами про своїх грошей. Давайте дізнаємося, що ваші причинів думають прекрасно.
Tratilo, tratilo, Ramonos, Bredos, Bredo, Porola, Ale, La Ofuzi, Oh, Lukulu, Kulu, Kulu, Kulu. Vast menos dromene grobatot, Japano magodomini gudbadado, La fanos grabak tropo, Barbak tigadi bakas trigidi magado de bidi Magadonos, Megatonos, Lafaros, Magatonos, Yalanos, in the
Це «Свободна мама» відійшла до кінця. Мене звати Коза Ігор, ми зустрінемось і до побачення.
Це була програма «Говорить Україна». Мене звати Говорящий Том. Ми зустрінемось за тиждень.